Всім привіт! Канал Магія рослин, Південь України, Миколаїв. Бачите цю купу? Купа мала. Сьогодні відео про обрізку багаторічників та злакових трав. Хочете побачити, як Таня псіханула? Дивіться. Пообрізала. Ось такий вигляд. Ще більш-менш нічого. У багатьох є в саду фестука зелена чи вівсяниця сиза. Зараз, після зими, вона в не дуже привабливому стані, завжди така виходить з зими, але потім поступово відновлюється. Чи потрібно її стригти? Я не вважаю це обов'язковою процедурою, я зрізаю колосся. Але ми можемо ці кочки також підстригти за бажанням. Це як мочалка, це сиза вівсяниця. Чому вона в такому стані? Тому що вона була закрита від сонця оцим міскантусом, що я зрізала. Тому обов'язково розміщуйте ці рослини на сонячному відкритому місці. Тоді вони проявлять і колір, і не будуть вони сохнути. Якщо в такому стані, то краще підстригти, можна навіть поділити і пересаджувати. Не всі злакові трави будуть зростати успішно на сонці. Наприклад, осока, імперата, Ред Берон, саме на півдні України вони себе краще почувають в напівтіні, і їм потрібно більше поливу. Вівсяницю можна розмножувати насінням, і я відправляла насіння влітку. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто вже посіяв. Оце, наприклад, самосійка. Бачите, забарвлення яскраве, сонечка вистачає і поступово буде зростати. А тут насіння вівсяниці попало в міскантус. Складнувато буде її витягнути.
Аянія була декоративною до січня. З першими морозами вона темніє. Зараз потрібно зрізати. Можна зрізати повністю під корінь. Бачите, це вже нові рослини, які пішли від кореня. Я вирішила, що в цьому році я залишаю товсті міцні пагони, я їх вкорочую, тому що на них вже є зелене листячко. А тонкі пагони я поприбираю, я їх повністю зріжу. Тобто у нас є два варіанти. Або зрізаємо повністю, і я так робила в минулих роках, а можна товсті пагони залишити. У мене тут один, два, три, всі інші я вкорочую, бо вони або криві, або дуже-дуже тонкі, тому не потрібно, щоб рослина витрачала на них сили. А такий <laughs> приємний аромат. Запах зараз нагадує сантоліну. Хто вирощував її, той знає. Потім я хочу порозсаджувати аянію, але це буде пізніше, в квітні. Повідкопую оці частинки і тут ще порозсаджую, щоб цей був куточок жовтеньким в листопаді. Чесно кажучи, дуже поспішаю зробити обрізку, тому що вже з тридцятого березня я вирушаю в тур по паркам Європи. Дуже чекала цю подорож і буду вам висвітлювати цікаві моменти, буде відео. Але у вас є змога на власні очі все це побачити. І буде всього три тури. Я їду саме з тридцятого березня. Буде програма по теплицям, пара відкритих дверей в теплицях голландських. Будуть показувати, як вирощують квіти, як доглядають за ними. Якщо парад квітів я ще можу подивитись десь там на відео у когось, то як вирощують квіти, ну, я вважаю, це потрібно бачити на власні очі. Це автобусний тур. Побачимо і Краків, Дрезден, Чехію. Буде дуже цікава подорож. Фредя, ти б, напевно, теж поїхав, але, вибач, з домашніми улюбленцями не можна. Та тебе теж не візьмуть. Всіх запрошую в цю подорож. Будь ласка, приєднуйтесь, будемо спілкуватися, буде багато у нас вражень. Будемо починати новий сезон ось таких приємних моментів.
Хоча тут і пінопласт, але корінці все рівно є, тому що я її поливала. Мені здається, так її дуже легко зберігати. Буду обрізати, може щось і поживцювати можна, такі прямі пагони. Шкода викидати, навіть вже вегетація пішла. Це все молоденькі листочки, оці маленькі. Оце листя з цяточками, це наші собаки. Забігали і тут робили свої справи на ці кущі. Ну нічого, зараз відновимо. Цей кущик ще не обрізала. Обрізаний. Бачите різницю? Хтось шкодує робити обрізку, але вона потрібна для того, щоб кущ потім не розвалювався, для того, щоб гарно тримав форму. Чесно кажучи, не здивована, що вона має гарний вигляд після зими, тому що горщики знаходилися в теплиці і у нас не було таких сильних морозів. Навіть цинерарія на клумбі достойний має вигляд. Дивіться. Багато пагонів тонких, вони також не зможуть тримати міцну форму. Тому роблю обрізку, дуже легко зробити. Відсікаю до п'яти сантиметрів, залишаю довжину пагонів. Буває так, що кущики старі, і навіть коли робиш зріз, пагони розтріскуються. Тому ви робіть зріз, щоб він був чітким, не було ніяких тріщин, щоб він потім не хворів. Краще вже, як то кажуть, під корінь її обрізати. За бажанням можна простимулювати коріння. Це може бути розчин циркону, радіфарму. Можна використовувати фосфорне добриво. Фосфор діє на кореневу систему, дає поштовх. Якщо ваша рослина вже доросла, вона має потужну кореневу систему, можна використовувати універсальне добриво з формулою двадцять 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 або нітрамофоска з формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Буду живцювати цинерарію. В горщику садова земля з піском, з агроперлитом. Зволожила. У мене є ось така кришка від тістечка. Пагони не товсті. Зараз буду готувати їх. Тут зрізаю, тут косий зріз, листя прибираю, тут вкорочую. Ось такий, сантиметрів сім-вісім. І краще брати верхню частинку, тільки тут я зрізаю, щоб вона була рівнесенька.
Можна листочки навіть і залишити, але я не знаю, як там з вологістю буде. Далі ґрунт вологий. За допомогою палички для суші роблю ось такі отвори. У мене є стимулятор коренеутворення у вигляді порошку, занурюю, стряхую і вставляю, можна під невеличким кутом, приблизно навпіл занурюю, притискаю. Можна в розчині стимулятора коренеутворення залишити оці живці, а потім ще додатково і порошок використовувати. Це вже буде ідеальний варіант. Можна тільки розчином коренеутворення пролити, тобто у кого що є. Поливаю, обережно закриваю. Буде у нас ефект парничку. Підтримуємо і вологість ґрунту, і вологість повітря. Можна провітрювати, відкривати, провітрювати, контролювати вологість ґрунту. Тут у мене ще бересклет. Ось такий. Занурюю піну у воду. Ця піна добре тримає вологу. І це буде і флористична композиція, і це спосіб вкоренити цинерарію. Гілочки я вже підготувала, але прибираю листя, яке не дуже гарне. Завдяки тому, що піна тримає вологу, цинерарія може вкоренитися. У мене був досвід вже з ялівцем Принц Уельський. Він ось так знаходився в піні більше двох місяців і пустив корінці. Тому є всі шанси, що і цинерарія так зможе вкоренитися. Дивіться, з часом підливаю водичку в ємність, піна втягує цю водичку і цинерарія довго тримає декоративний вигляд. Можна додати гілочки барбарису, це червоні ягідки, можна іншими рослинками задекорувати, тобто це вже ваша фантазія.
Перовскія – це невибагливий посухостійкий багаторічник, який прикрасить ваш садок, може бути фоном, може бути огорожею, яка заввишки метр двадцять. Квітне з липня. Обрізка перовскії. Кущ зростає більше п'яти років. Підв'язувала його мотузкою, щоб не розвалився взимку. Це не обов'язково робити. Ми бачимо на місці зрізу, ось він був в минулих роках, пішло розгалуження. Тобто кожна обрізка стимулює кущення. Також перовскія випускає від кореня нові пагони. Наша задача – вкоротити довжину товстих пагонів і прибрати всі тонкі, тому що вони тільки тягнуть соки. Наприклад, це місце зрізу в минулому році. Пішло розгалуження. Товсті пагони я вкорочую, залишаю дві-три пари бруньок. Один, два, над другою роблю зріз. Це тонка гілочка, я її прибираю. Все, що тонке, всі тоненькі вирізаю. Товстий над місцем розгалуження один, два, над другою роблю зріз. Зріз зелений, салатовий, тобто все живе. Оце зараз вкорочу, тому що вона тонка і не потрібна така велика. Вона навіть і суха. Сухий зріз. Я зараз формую скелет куща. Краще тримається рослина, коли товсті пагони. Коли ось такі тонкі, ми їх просто вирізаємо і тільки вкорочуємо товсті пагони. Тонкі прибираю. Вони навіть і сухі. Хто обрізав перовскію в грудні, в листопаді, можна зараз підкоригувати, зробити санітарну обрізку. Тобто можна її обрізати в кінці сезону або навесні. Довжина пагонів, які я залишаю, приблизно двадцять-тридцять сантиметрів. Можна їх робити меншими, але тоді кущ не так буде гарно тримати форму. Якщо навпаки пагони товсті і будуть сантиметрів п'ятдесят, ну це якщо вони дійсно товсті, вони будуть тримати форму. Я вже подивилася і по своєму досвіду можу сказати, що тридцять сантиметрів – це оптимальна довжина пагонів, товстих пагонів. Тобто скелет куща я формую з довжиною тридцять сантиметрів. Якщо тонкий пагін без розгалуження, то можна залишити три-чотири пари бруньок. Тут ви вже дивіться, наскільки він товстий, міцний, і щоб він був приблизно такої ж самої довжини, як і інші пагони. Хворі пагони можуть бути, і одна із причин – це перезволоження. Якщо темний зріз, то ви зрізаєте, поки не буде він світлим, поки не буде здорова тканина. Обрізку я зробила. Вже тут цибулинні квіти, тюльпанчики прокльовуються. І раніше цинерарія була захистом, щоб не подавили собаки ці цибулинні квіти. Зараз вони вже припіднялися, вже листочки, тому сміливо обрізала цинерарію. І зараз, коли пішла вегетація, я ж бачу, де оці набряклі бруньки, де підуть листочки.
Що надалі ми робимо з садовими відходами після обрізки? Це тимчасовий лежак для наших собак. Потім ми це все подрібнюємо. Чесно кажучи, ось такі сухі стебла не дуже гарно подрібнювати. Вони мають велику фракцію, десь сім-вісім сантиметрів. Але замульчувати ягідні кущі – це буде нормально. Хтось мені писав, що не обрізає ці великі злакові, а їх спалює. Ну, вибачте, коли тут зростають ґрунтопокривні рослини, дерева, хвойні, і тут зробити на ділянці великий вогник, це небезпечно. Тому подрібнюємо, мульчуємо ґрунт і все, що ми взяли у природи, ми повертаємо у вигляді мульчі. Ось такі трав'яні відходи можна на газонокосаркою пройтися, вона теж подрібнить. Ну, такі не знаю, сухі, я не пробувала. Ну, так що намагаємось все подрібнити і все замульчувати. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!